Коли у вересні цього року безпілотники перетнули повітряний простір Польщі, НАТО підняло винищувачі для їх перехоплення. Вони випустили ракети А дев'ять Sidewinder, кожна з яких коштує понад чотириста тисяч доларів, щоб збити дрони, вартість яких становить лише частку цієї суми. В Естонії російські літаки викликали подібну реакцію, змусивши італійські F тридцять п'ять і турецькі патрульні літаки «Авакс» піднятися в повітря. Кожна година польоту додавала десятки тисяч доларів до рахунку Європи за безпеку. Тим часом російські дрони коштують копійки. Ця диспропорція робить стратегію Європи нежиттєздатною, і саме тому європейські політики пропонують щось нове. У своєму зверненні до Європейського парламенту десятого вересня Урсула фон дер Ляєн, президент виконавчого органу Є С, висунула ідею створення дронної стіни, що простягатиметься від Фінляндії на півночі до Румунії на півдні. Це буде скоординований захисний щит, спеціально розроблений для протидії безпілотним загрозам. Хоча ці вторгнення надали терміновості створенню європейської стіни дронів, технічні деталі поки що мізерні. Звичайно, сама стіна буде зроблена не з бетону, а з радарів, глушителів сигналу і зброї для боротьби з дронами. Після введення в експлуатацію вона зможе виявляти і перехоплювати ворожі Б П Л А за лише частку вартості традиційного повітряного патрулювання. Європа на власному гіркому досвіді переконується, що протидія дрону вартістю тисяча доларів, ракетою вартістю мільйон доларів є настільки дорогою оборонною політикою, що вона сама собі шкодить. Накопичення витрат. Під час холодної війни європейське небо охоронялося від іншого виду загрози. НАТО побудувало мережу радіолокаційних станцій по всьому континенту, підкріплену ескадрильями перехоплювачів і ракетними батареями. Ворог був швидким, пілотованим і здатним нести ядерну зброю. Але система працювала. Вона працювала, тому що загроза і відповідь були симетричними. Дороге озброєння відповідало дорогому озброєнню. Однак повітряна сила значно змінилася. Сьогоднішнє вторгнення здійснюють не флоти бомбардувальників, а рої невеликих дронів. Вони дешеві, літають низько і повільно. На відміну від Міг двадцять дев'ять або Ту дев'яносто п'ять, ці машини можна будувати масово, запускати масово і замінювати з мінімальними витратами. Для військових це є руйнівним. Традиційна протиповітряна оборона призначена для високовартісних загроз, а не для боєприпасів вартістю двадцять тисяч доларів. Військова справа змінилася, і війна в Україні відображає цю трансформацію як ніхто інший.
Дрони стають все більш важливими на сучасному полі бою. Для НАТО Україна є попередженням про руйнівний потенціал безпілотних систем і нагальну необхідність відповідно адаптувати засоби оборони. Дешеві і широко доступні дрони ефективно використовуються обома сторонами для підриву традиційних переваг на полі бою. Дрони можуть знищувати броньовані машини і артилерійські системи вартістю в мільйони доларів. Вони можуть порушити логістику та завдати удару по критичній інфраструктурі в глибині ворожої території. Ця революція, спричинена дронами, відбулася настільки швидко, що застала багатьох зненацька, включаючи Європу. Десятиліття недофінансування оборони призвели до перевантаження місій НАТО з охорони повітряного простору. Система, призначена для стримування радянських ескадрилій, тепер змушена переслідувати дрони за допомогою стелс-винищувачів нового покоління. Звичайно, технічно це можливо, але стратегічно абсурдно. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року порушення Росією повітряного простору змусили НАТО перебувати в постійній готовності. Спочатку майже два десятки безпілотників типу «Шахед» перетнули кордон Польщі. Деякі з них були збиті, але багато інших уникли перехоплення. Кілька днів по тому Естонія повідомила про пряме порушення кордону трьома російськими винищувачами Міг тридцять один. Вони залишалися в повітрі протягом дванадцяти хвилин, перш ніж були перехоплені італійськими еф тридцять п'ять. Для посилення повітряної потужності Балтії туди був направлений турецький літак спостереження «Авакс» для моніторингу повітряного простору та координації патрулювання винищувачів. Ще пізніше Данія зазнала численних вторгнень дронів поблизу аеропортів та військових об'єктів, що призвело до посилення патрулювання. В якості запобіжного заходу Копенгаген і Осло закрили свої головні аеропорти. Нарешті, наприкінці місяця винищувачі НАТО перехопили кілька російських літаків, що наближалися до повітряного простору Балтії. У сукупності ці інциденти підкреслюють, наскільки частими стали вторгнення Росії. Але Кремль не порушує повітряний простір НАТО просто так. Це навмисні дії з чіткою метою. Москва використовує їх, щоб перевірити політичну згуртованість НАТО та його готовність підтримати Україну. Водночас ці вторгнення мають тактичну мету. Вони перевіряють реакцію НАТО в режимі реального часу. Кожна деталь має значення. Як швидко НАТО може виявити, перехопити та нейтралізувати загрозу, які сили задіяні, скільки часу займає перехоплення та як працює координація між країнами. Кожне порушення генерує важливу розвідінформацію, яка враховується в більш широких розрахунках Росії щодо стримування та ескалації.
Прикладом цього є випадок, коли російські літаки порушили повітряний простір Естонії, а НАТО відреагувало на це лише через дванадцять хвилин. При цьому вартість польоту літака еф тридцять п'ять, який відреагував на порушення, становить понад сорок тисяч доларів за годину, а літака Е три «Авакс» близько шістдесяти шести тисяч доларів. А запобіжне закриття аеропортів може збільшити загальний рахунок до мільйонів. Ця економічна диспропорція створює нестійку патову ситуацію, в якій вартість оборони значно перевищує ціну загрози. Росія це усвідомлює, як і Європа. Європейці буквально витрачають мільйони на протидію вторгненням, які коштують росіянам тисячі. Стіна дронів покликана виправити цю диспропорцію. Іржа під фарбою. Як саме буде виглядати стіна дронів? Як вона буде фінансуватися, а також точні терміни її завершення є предметом дискусій. Найімовірніше, вона матиме вигляд багатошарової мережі датчиків, радарів, засобів радіоелектронного придушення та високоточної зброї. Ці системи будуть інтегровані в скоординований захисний щит, здатний виявляти та нейтралізувати дрони, що входять або збираються ввійти в повітряний простір над Європейським Союзом. Країни, що не входять до Є С, такі як Україна та Молдова, також можуть бути інтегровані в систему, але на даний момент це питання залишається відкритим для обговорення. Системи протидії дронам вже розробляються в усьому світі. Українці мають великий досвід роботи з акустичними датчиками, які вони використовують для виявлення дронів, що є занадто малими або літають занадто низько, щоб їх можна було виявити радаром. Тим часом американська лазерна зброя Blue Halo компанії Locust може розплавити дрони з допомогою променя вартістю три долари. Це, мабуть, найефективніший спосіб стримування малих дронів. Європа могла б скористатися цими технологіями та досвідом. Однак застосування цих систем в Європі в тому масштабі, якого прагне Є С, було б безпрецедентним. Фланг Є С від Фінляндії до Румунії простягається на понад чотири тисячі кілометрів. Створення багаторівневої мережі систем протидії дронам на такій відстані є складним завданням. Завершити його протягом одного року, як це передбачає Брюссель, є нереалістичним. Андреас Кубіліус, європейський комісар з питань оборони, вважає, що стіна проти дронів потенційно може бути готова до виявлення дронів протягом одного року. Однак він додав, що створення комплексної мережі на суші та морі, здатної відстежувати та знищувати цілі, займе значно більше часу, можливо, кілька років.
З цього випливає питання, хто буде фінансувати цю ініціативу. Європейський Союз заявив, що фінансуватиме проект, але деталі залишаються неясними. Чи буде це новий спеціальний фонд, перерозподіл коштів з існуючих оборонних програм або сукупність національних внесків, ми цього не знаємо. Фінансова архітектура стіни дронів є такою ж невизначеною, як і її технічна. Однак, безсумнівно, що європейська оборонна промисловість отримає від цього величезну вигоду. Закупівля радарів, ребів, лазерів та перехоплюючих дронів може обійтися в мільярди контрактів. Оборонні компанії з Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії та Швеції стануть основою стіни дронів. Водночас проект залишає місце для гравців, що не входять до Є С, зокрема С Ш А, Південної Кореї, Ізраїлю та Туреччини. Кожна з цих країн має потужні можливості в галузі електронної війни, виявлення дронів та критично важливих компонентів, які можуть виявитися незамінними. Проте масштаб і вартість є лише частиною проблеми. Інтеграція десятків національних систем в єдину уніфіковану систему командування та управління може виявитися ще складнішою. Справжня взаємодія означає не лише апаратне забезпечення. Вона вимагає спільних технічних стандартів, безпечного зв'язку, спільних навчань і, перш за все, політично чутливих поступок. На практиці це означає, що країни-члени Є С повинні будуть поступитися частиною суверенітету, якщо вони хочуть, щоб система захисту від безпілотників функціонувала як справді інтегрована система. Це буде нелегко. Європа має досвід протидії заходам, що послаблюють національний контроль. З іншого боку, постійні порушення повітряного простору Росією можуть полегшити внутрішню координацію в Європі порівняно з іншими ініціативами. Зрештою, страх перед Москвою зробив для європейської єдності більше, ніж коли-небудь міг зробити Брюссель.